Вітаю вас, шановні пані та паніні, ви на ігровому каналі Irix Game, мене звати Адам Фокс і ми граємо на файному сервері AZOV R P. Знаєте, сьогодні я вирішив відкрити ще порцію боксів, тому що до нового року чекати в мене вже немає сили. Я хотів трішки піднакопити, але... Ах, поїхали. Так, вводимо слешбокс, і ми бачимо, що в мене близько сорока, тобто сорок, сорок сім боксів. Чудово. Давайте відкриємо спочатку бас боксів, так як їх найбільше. Так. Ага. десять ігрового, валюта. Не дуже цікаво, знову ігровий досвід. Угу. Чудово, дякую. О, ви отримали сто гривень, круто, давайте будемо відкривати далі. Тому, друзі, якщо ви хочете отримати безкоштовних сто гривень, просто не забувайте вводити мій промокод, який ви бачите в себе на екрані, та отримати чудові плюшки. Також не забувайте вводити мій нік при реєстрації. Так, а тим часом, ага, Gold Fun Box, Silver Fun Box, ігрова валюта, ігровий досвід, боже, нічого собі, бляха, знову аптечка, да що ж це таке? Перепрошую за мати в минулому відео, але в мене просто дико бомбило, тому що я заплатив просто купу грошей, я вважаю. Чудово, дякую, тринадцятий рівень. Я заплатив гроші за те, що я отримував, бляха, аптечки. Ой, такс. Аптечки знову, дякую, ігровий досвід, валюта, досвід. Ну, хоч слухайте, хоч, хоч досвід, хоч level свій підніму. Так, в мене закінчились безбокси. Ну що ж, тоді давайте відкривати Gold Fun бокси і будемо сподіватися на те, що випаде щось чудове. Ага, дякую. Ігровий досвід, Silver, чудова аптечка, так. Ух ти, Sentinel, чудово, добавлю до свого розіграшу, який проходить в курильні нашого сервера. І... Ого! Що? <laughs> Ха-ха, клас! ен ер ге п'ятсот, слухайте, круто, я виграв ен ер гешку. Друзі, слухайте, це чудово. Бляха! О, вау, мене емоції переповнюють. Класно, давайте далі. Вау, преміум п'ять днів. Слухайте, друзі, мені це все більше і більше подобається. Хантлі. Ще Gold Funbox, чудово, давайте продовжимо відкривати. Так, аптечки. Аптечки. Ну, ну давай щось цікаве. А, бляха, в мене закінчились знову. Ой, давайте відкривати Silver Funbox. Так, відкрити бокс. Угу. Аптечка. Bronze Funbox, аптечка. Слухайте, в мене так нервів скоро не вистачить. Але класно ввели систему активкоїнів. І це взагалі, я вважаю, дуже крута штука, тому, а, блін, друзі, запрошуйте гравців на цей сервер, це дуже крутий сервак, і я, чесно, я рекомендую кожному, хто дивиться це відео, обов'язково заходьте і грайте, і, блін, будьте на українській хвилі, це, це крутий сервер. А тим часом в мене купа аптечок, ще Sentinel, знову аптечки. Мені здається, скоро ці аптечки буду жопу їсти. Так, ну ось чудово, ми провели розіграш, господи, ми провели відкриття наших боксів. І знаєте, я що вам скажу? Друзі, це круто, ми виграли енергешку, ми виграли преміум на цілих п'ять днів. Давайте пропишемо slash gifts і подивимось, що ми загалом маємо. Угу. Слухайте, нічого собі, ен ер ге чотири і шість мільйона коштує. <clears throat> Ціна продажу дві тисячі сімсот шістдесят.
Ні, напевно, зараз не буду активувати його. Але, друзі, дивіться, скільки ми маємо авто для розіграшу. Це вау! Не забувайте, дев'ятнадцятого грудня в курильні нашого сервера я розіграю авто, яке ви бачите в себе на моніторі. Звісно, крім ен ер гешки. <laughs> ен ер ге я ставлю собі. Я думаю, трохи жирнувато. Але, слухайте, можливо, на Новий рік я все-таки зроблю розіграш. І ми розіграємо мою ен ер гешку. А, слухайте, давайте ми зробимо крутецький розіграш на новий, на Новий рік. Я розіграю, розіграю. А давайте розіграю п'ять тисяч активкоїнів за самих активних людей. Хто буде максимально активити в коментах, хто буде максимально підіймати онлайн, той отримує п'ять ка коїнів. Або, можливо, я ще подумаю над цим, але в будь-якому випадку очікуйте оголошення в курильні нашого сервера. Я думаю, це буде крутецький розіграш. Ну, друзі, ось такий відос получився. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Ви були на каналі Irix Game. Мене звати Адам Фокс. Па-па, друзі.
Imagine floating weightless, like a satellite in the black sky.